Христос Воскрес! Усіх вітаємо із світлим празником Воскресіння Христового!
Цьогоріч пасхальних місій ми з братом Олегом Ортинським
та братом Володимиром Паньківом
вирушили до прекрасного міста Черкаси на парафію Покрови Пресвятої Богородиці, де душпастирює отець Ігор Котенко.
Ми вже знімали подібні блоги, але відмінністю цього випуску буде власне в тому, що ми зосередимо свою увагу не так на нашому місійному служінні, як на функціонуванні та житті однієї парафії Київської архієпархії.
Розповімо вам не лише, чим займалися ми на цих місіях у Черкасах, але познайомимо вас із декількома активними парафіянами.
Учні зробили так, як їм велів Ісус, і приготовили Пасху.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають.
Ми тішимося, що сьогодні з нами є брати-семінаристи. Хлопці, вітаю вас у цей день. І знайте, що церква вас потребує. Ви кожен для нас є дорогоцінним даром, дорожчим, ніж вага золота. Те покликання в собі не стратьте, не занедбайте.
Покликання моє до місійних терен зародилося, власне, через можливість ще студентом відвідати ці терени. І так як ви приїхали, за що вам щиро дякую. І свого часу я задався собі питанням, як люди, не маючи величних храмів, величних хорів, переживають радість Воскресіння Христового чи Різдва у підвальних приміщеннях чи у вагончиках.
І в тих людях я побачив, що зустріч з Христом, вона відбувається десь глибше. І я собі задався питанням, а чи я зможу колись так у простоті пережити цю радість? І тоді я зрозумів, що церква потребує священників. І я собі задавався тим питанням, що творити історію, повертати нашу церкву на ці терени є щось дуже велике і те, що є конче потрібне для людей і для нас.
Так як я львів'янка, то для мене не приїхавши сюди в Черкаси, звичайно, що шукала церкву, куди би це мені сходити, бо тому що, як то кажуть, без Бога ні до порога. А так як тут не було тоді українських церков, то нам прийшлося довго чекати, появилася автокефальна, потім не було такої, як то кажуть, не вагалася, коли появилася греко-католицька церква, то ми пішли до цієї парафії, тому що вдома в селі була греко-католицька церква. А коли ти маєш такий штовхач ззаду, то, як то кажуть, ти бачиш попереду то світло, яке нас веде, яке нам дає таке майбутнє, бо ми без майбутнього, як то кажуть, ми без того світла майбутнього ми не виживемо. І маючи зараз такі складні часи, так, тому що в нас є така страшенна війна, і без молитви, за наших солдат, за наших воїнів, за наших героїв, за наше майбутнє ми просто не виживемо. Тому хочеться завжди тут бути, і хочеться, щоб і священники, от наш отець, і наші сестри, і ось ви, семінаристи, які сюди приїжджаєте, це дуже похвально, дуже тішуся з того, щоб ми були завжди, як то кажуть, разом з вами і ми з нами.
Що я прийшла до греко-католицької церкви за кордоном. І коли приїжджала в відпустку, я бачила цю капличку, ну там не було таблички, я не знала, хто і що. І одного разу їду в тролейбусі, сидить жінка і тримає вервичку. Я кажу, а що в нас є така церква, де такі вервички моляться? Є, де там і там, на митниці, там, де ми зараз з вами знаходимося.
Сюди приїхала, то вже була маленька, навіть не було церкви, ми десь в садочку, ми там правилася служба Божа, отець Юліан правив, то я вже років 12, а потім побудували тут нашу церкву, то я вже тут ходжу.
Коли я прийшла сюди вперше, мене дуже вразило от внутрішнє убранство цієї церкви. Ікони, які тут, в цій церкві, написані сучасні ікони, вони мене дуже вразили. І вразило те, що ти бачиш тут кожну окрему ікону.
Служіння на парафії для будь-якої людини, яка приходить до церкви і намагається бути корисною для Бога і для людей, має стати частиною життя і не лише ходінням до самої церкви, молитвою. В принципі, в храмі, там, де є люди, завжди знайдеться, що робити для будь-якої людини.
Потребує розпалених і гарячих сердець, готових служити, готових бути з тими людьми, готових нести їм Христа, готових бути з ними і тою своєю присутністю, тим своїми вухами готовими слухати, устами готовими нести Христа, і своїм перебуванням вже давати їм таку, знаєте, відчуття присутності Бога між ними. Гадаю, що це таке, що найважливіше.
І наше соціальне служіння також є через підтримку фондів Карітасу Черкаси і також лицарів Колумба чи мудрої справи. Бо <clears throat> казав цей владика Йосиф колись перед тим, як розказувати людям про Бога, їм спочатку треба їх нагодувати, якщо в цьому є потреба, так? І тоді вже потім розказувати їм про Бога, чи радше бути спільно з ними, і тим самим ти зможеш якісно послужити тим людям.
Так, я можу погодитись і стверджую, що парафія Святої Богородиці є живою. Тому що коли я прийшла в перший раз на цю парафію, людей було дуже мало. Там можна було сказати, чоловік 10. Але з кожним роком парафія стає все більшою і більшою. І саме основне, що більше вона долучається молоді, молодих людей. Усі свята на парафії ми празднуємо всі разом. Тобто після свят ми не розходимося кожній по домівках. Ми разом всі збираємося гуртом і з цією парафією святкуємо свято.
Давши Святим Духом накази апостолам, яких вибрав.
Тебе співом прославляти. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Браття, ну, відваги. Відваги і готовності залишатися не тільки на Галичині, але йти також до інде. Слухайте голос Бога, слухайте голос церкви і майте відвагу і мужність на нього відповідати і ніколи не, якщо будете це робити, ніколи не попадете у блуд.
А також витримати до кінця.
Щиро дякуємо семінаристам за те, що вони щороку приїжджають до нас на таке світле свято Пасхи і своєю присутністю прикрашають нашу скромну церковну громаду своїми співами, красивими голосами. І ми вас ще очікуємо, любимо, ви вже стали нам частиною нашої родини. Приїжджайте самі, привозьте свої родини, привозьте своїх друзів, братів. Гарної вам сесії, дякуємо вам за ваш дар служіння.
Саме так ми хотіли презентувати вам місії Великодні на черкаській козацькій землі.
І прийшов час дякувати, тому перш за все свою вдячність ми висловлюємо Господу Богу та Пречистій Богородиці, які невпинно нам товаришували в нашій дорозі та нашому служінні там.
Звісно, дякуємо братству введення у храм Пресвятої Богородиці та духівникові отцю Роману Копачу за сприяння. Також не забуваємо про нашого дорогого владику Григорія Комара, який хоч і за межами України, але допомагає нам бути поруч з людьми на місійних теренах.
Щире спасибі говоримо нашому ректоратові нашої семінарії тут в Дрогобичі за благословення, підтримку та молитву. Водночас слова вдячності складаємо на руки отця Ігоря, який вкотре нас так тепло приймає на своїй парафії і завжди не шкодуючи свого часу, бо міг би відпочити, він завжди старався нам щось показати нове, зокрема нові куточки великої України.
Дякуємо вам та парафії, люди якої стали для нас уже близькими.
І, звичайно, дякуємо усім вам, наші дорогі глядачі. До нових зустрічей. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!